99 копійок. Це по доходній частині.
Люба Василівна, <clears throat> в двох словах. Яке в нас перевиконання? Так, щоб було цифр багато, стільки заповнюється.
Я ж сказала, 105%.
Тобто загальне перевиконання 105%.
Все, нема питань.
Ні, я можу проголосувати.
Голосуємо. Адомський, Гава, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана,
За. За. За.
За.
Красікова, Кривошея,
За.
За.
Кураченко, Мороз, Мошинська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Ринський, Стародуб, Царенко, Шарков.
За.
17 за, рішення прийнято.
Наступне питання. Про внесення змін до рішення сесії номер 3321/8 15.23 року про бюджет Вільшанської селищної територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Кривошея Любов Василівна.
Внести зміни до рішення сесії від 15.12.23 року номер 33-21/8 про бюджет Вільшанської селищної ради року на 24 рік. Зменшити дохідну частину бюджету загального фонду, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти в сумі 109 тисяч 100. Ці кошти знімаються з продуктів харчування. Збільшення дохідної частини по загальному фонду. Субвенція з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкцію, ремонтів, утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці, доріг комунальної власності у населених пунктів в сумі 300 тисяч. Ці кошти направити на предмети і матеріали. Субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з місцевого бюджету в сумі 15 тисяч 338 гривень. Ці кошти направити на заробітну плату педагогам. Ну, а також просимо зробити перерозподіл видатків загального фонду. Надання дошкільної освіти збільшити на оплату енергоносіїв 100 тисяч, надання загальної середньої освіти закладам середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету зменшити видатки по продуктах харчування на 350 тисяч. Інші програми та заходи в сфері <clears throat> освіти. Тут була надана нам субвенція 3836 і перенаправити на інші виплати населенню. Видатки на поховання учасників бойових дій збільшити видатки по оплаті послуг на 12 тисяч 700. Інші заходи та заклади молодіжної політики зменшити кошти по виплатах населенню на 12 тисяч 700. Організація благоустрою населених пунктів зменшити по оплаті енергоносіїв 100 тисяч. І інші заходи у сфері соціальної політики і соціального забезпечення збільшити на 350 тисяч, це інші виплати населенню. Прошу підтримати такі зміни.
А можна питання?
Да.
А чому от зменшується на харчування?
Це державна субвенція, і вона ціленаправленно зменшилася з усіх громад.
Не використовується.
Вони просто її не надали пізніше, вони не використали, не в змозі були використати.
А, не використано, ясно.
Да.
Тобто давайте я поясню по-другому. Зменшується це не тільки за цю. Ми ж як розраховуємо фінансування на харчування, ми розраховуємо на всіх учнів кожного дня і на цілий рік. У нас є повітряні тривоги, коли діти не навчаються. Це вже йде зменшення. Потім у нас є діти хворіють, можуть за якимись поважними причинами не відвідують школу. І за це у нас виходить завжди залишки. Ну, через що воно зменшується. А потреба розраховується на кожного учня, на кожен день. Ще запитання є? Якщо немає, то прошу голосувати.
Голосуємо. Адамський, Гава,
За.
За.
Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко вийшла.
За. За.
Мороз, Мошенська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Римський, Стародуб, Царенко, Шарко і Гава другий.
Да.
Гава і Гава.
За.
Так, 17 за, рішення прийнято.
20 питання про бюджет Вільшанської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Про схвалення проекту бюджету Вільшанської селищної територіальної громади на 25 рік. Відповідно до частини 1 статті 76 Бюджетного кодексу України, пункту 1, підпункту А частини 1 статті 28, пункту 1 частини 2 статті 52 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши проект бюджету Вільшанської селищної територіальної громади на 25 рік, сесія вирішила схвалити проект бюджету Вільшанської територіальної громади на 25 рік, подати на розгляд Вільшанського
Василь, я знаю, тут горілку сховав. Головне, щоб було результат. Скільки знаю?
на затвердження сесії. Контроль за виконання даного рішення покласти на селищного голову. Ну, при формуванні бюджету були враховані такі вимоги сьогодення. Бюджетна декларація на 25-27 роки, постанова Кабінету міністрів від 28.06.24 року номер 751, основні прогнозно-макроекономічні економічні і соціальні показники соціального розвитку України 25-27 роки, постанова Кабінету міністрів 28.06.24 номер 780. І стратегія розвитку системи управління державними фінансами 22-25 роки, розпорядження Кабінету міністрів 29.12.21 року номер 5-1. І так, доходи бюджету Вільшанської селищної територіальної громади на 25 рік обраховані в сумі 84 мільйони 367 тисяч 490 гривень. Загальний фонд становить 81 мільйон 416 тисяч 290 гривень. Спеціальний фонд 2 мільйони 951 тисяча 200 гривень. Ну, в порівнянні з 2024 роком доходи місцевого бюджету збільшились на 2 мільйони 161 тисячу або на 3,7% до очікуваних надходжень. По загальному фонду збільшилося на 2 мільйони 767 тисяч 900 гривень або на 5% до очікуваних надходжень. По спеціальному фонду зменшилось на 637 тисяч 188 гривень або на 21% до очікуваних надходжень. Ну, зменшення за рахунок того, що у 2024 році було продана земельна ділянка. В цьому році вони поки що не плануються. Планується надходження до загального фонду в сумі 81 мільйон 416 тисяч 290, а саме податок на доходи, доходи на прибуток, податки на збільшення ринкової вартості надійде 31 241 тисяча 200, внутрішні податки та на товари та послуги 1 мільйон 765 тисяч, місцеві податки та збори, що сплачуються, перераховуються згідно з податковим кодексом, 21 мільйон 67 тисяч, неподаткові надходження 195 тисяч 400, офіційних трансфертів 27 мільйонів 48 тисяч 390 гривень, базова дотація 13 мільйонів 995 тисяч 500, освітня субвенція з державного бюджету 12 мільйонів 974 500, інших субвенцій з місцевого бюджету 78 тисяч 390 гривень. Видаткова частина розподілена так. Загальний показник 84 мільйони 367 тисяч 490, на спеціальний фонд направили 77 мільйонів 526 тисяч 290, на спеціальний 6 мільйонів 841 тисяча 200. Ну, як ви знаєте, що мінімальні стандарти не змінилися, мінімальна зарплата залишається на рівні 2024 року, і вона становить 8 тисяч, і перший тарифний розряд 3195 гривень. Оплата праці і нарахування на заробітну плату обраховані в сумі 51 мільйон 167 тисяч 300, що становить 62% загальних витрат бюджету. Оплата комунальних послуг на енергоносії 4 мільйони 271 тисяча 180 гривень, що становить 55% Продукти харчування 1 мільйон 250, що становить 1,5% бюджету. Соціальний захист та соціальне забезпечення 7 мільйонів 173 тисячі 937 тисяч, що становить 8,8% бюджету. Ну, загальний фонд розподілено на такі установи. Державне управління 18 мільйонів 771 тисяча 700. Освіта 34 мільйони 292 тисячі 452 гривні. Охорона здоров'я 2 мільйони 815 тисяч. Соціальний захист та соціальне забезпечення 7 мільйонів 173 тисячі 937 гривень. Культура і мистецтво 4 мільйони 332 тисячі 600. Культура і спорт 117 тисяч 500. Житлово-комунальне господарство 5 мільйонів 766 тисяч 200. Економічна діяльність 2 мільйони 386 тисяч 800. Інша діяльність 324 тисячі. Також планується передача з загального фонду до спеціального в сумі 3 мільйони 890 тисяч. Ці кошти будуть направлені на модульну котельню для Вільшанського опорного закладу і для
Придбання автобуса
придбання автобуса.
і котла в садок.
Забулася. На фінансовий відділ розподілено 2 мільйони 246 тисяч 100. На державне управління 1 мільйон 746 тисяч 100 і резервний фонд 500 тисяч гривень. До спеціального фонду планується надходження в сумі 2 мільйони 951 тисяча 200. А саме інші податки та збори 17 тисяч, неподаткові надходження 2 мільйони 919 тисяч, цільовий фонд 15 мільйонів 200. Розподілення таке: на державне управління 1000 гривень, освіта 700 тисяч, соціальний захист і соціальне забезпечення 2 мільйони 218 тисяч, економічна діяльність 15 200, інша діяльність 17 тисяч. Ну, бюджет збалансований, захищені статті збережені. Прошу підтримати.
Скажу так, може, хтось там не почув на якийсь там розвиток, на благоустрій.
Голосуємо.
У нас є великий перехідний залишок, який ми будемо розподіляти у січні, началі лютого, тоді ці всі питання можна буде вирішити.
Ну то ви ж скажіть тоді, як будете ділити залишок. У мене медикаментів нуль. У мене є припис по медикаментах. І я оце справилася після сесії нуль.
Петрівна, вам каже, не каже, ви все одно мене кожен день і ви мені нагадуєте постійно, так що за вас не забудемо.
У мене таке питання по поводу школи. Вона не готова, готова. Ту, що не дах перекривали.
Ну, котельню ж ми ось запланували.
Дивіться, по поводу школи, там ми проводили тендер, зайшов підрядник, і він свої зобов'язання не виконав, договір не підписав. Аби ми поставили модульне котельню, можна було і відкрити на 1 вересня, скажу так.
Там люди кажуть, що стелі попадали.
Ні, мова йде про саму школу, про ремонт школи.
А, ні, школа Ольга Яківна, краще вас
Йти на саму
Ремонт зроблений.
питати.
Ми чекаємо, коли будуть ставити, тому що вже все зробили. Чекаємо, щоб пофарбувати і побілити стіни. Але поки не поставлять кочегарку, цього ми не зробимо, бо ми не знаємо, в якому стані будуть батареї. Розумієте? Через те чекаємо кочегарку. Поставлять, там уже роботи немає, там за 2 неділі все це зроблять працівники. Воно все готове вже, да.
Стелі вже нормальні, так? Да? Угу. А за які кошти стелі робили?
Да. Кого стелю?
Да.
То ясно ж за які.
За ці.
Да?
10 мільйонів.
Да.
Ну, там не 10, а, по-моєму, 8.
8. 8,
8 800.
Ну, 8, 10.
8 800, там не 10.
Ну, ще бомбоубіжище робили.
Ну це ж не стеля, це криша.
Да. Це криша. Криша і стеля там, у яких класах знімалось, у яких ні, там, де воно не сиджує.
Ще в мене таке питання. Робили у жнива перед жнивами місток на Паустовського. Він знов почав просідати. Люди почали бити тривогу. В жовтні місяць вже люди до мене звернулися, як до депутата. Що там таке?
Петрович, ви, мабуть, там давно вже були. Через те, що там, дивіться, скажу по містку.
Давно я там був. В жовтні вивозив сміття, там було обгорожено, ленти висіли, кілки стояли.
Місток зробили на спонсорські кошти. Я надавав свій транспорт, там сипучі матеріали.
Я в ту неділю їхала, там асфальт застелений дуже прекрасно.
Кравець Володимир Григорович, Олександр Григорович, він надав безкоштовно маніту, безкоштовно надав блоки. Царенко Михайло Іванович надав трактор для того, щоб ми вичистили. Тобто з бюджету на місток не витратили жодної копійки.
Угу.
Ми тільки що витратили, ми його зверху поклали на нього бруківку, оскільки він знаходиться внизу, бруківку почали вимивати.
Прекрасно, я їхала в неділю.
Прийняли рішення застелити його асфальтом. Тобто десь місяць тому його переасфальтували метрів 15 до містка, сам місток і метрів 15 за місток.
60 метрів всього.
Да, прекрасно, я ж кажу, я їхала, нема ніяких там просідань.
60 метрів всього. Так, то хто там не був, то можете проїхати, там місток капітально зроблений.
Я в жовтні місяці був, то там ще нічого не було, бо я там сміття вивозив.
Це ж вже кінець року.
Ну, місяць назад там постелили асфальт. Хто з Вільшанських, то я думаю, що його всі бачили вже.
Є запитання? Нема? Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Гава. Івановський. Кравець Володимир. Кравець Оксана.
За.
Красікова.
За.
Кривошея.
За.
Кураченко. Мороз. Мошинська за. Панчишин. Пелінко. Поєнко.
Так.
Римський. Стародуб. Царенко і Шарко. 18 за. Рішення прийнято.
Так, 21 питання про порядок і норматив відрахування частини чистого прибутку доходу комунальних унітарних підприємств та їх об'єднань. Доповідає Новіцька Олександра Олександрівна.
До вашої уваги проєкт рішення про порядок і норматив відрахування частини чистого прибутку доходу комунальних унітарних підприємств та їх об'єднань. Відповідно до пункту 35 частини 1 статті 64 Бюджетного кодексу України, підпункту 19 статті 19 Податкового кодексу України, пункту 29 частини 1 статті 26 та статті 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою наповнення бюджету Вільшанської селищної територіальної громади селищна рада вирішила встановити для комунальних унітарних підприємств, які належать до комунальної власності Вільшанської селищної територіальної громади або у статутних фондах яких є частка комунальної власності Вільшанської селищної територіальної громади, норматив відрахування до загального фонду бюджету Вільшанської селищної територіальної громади, надалі бюджет громади, частини чистого прибутку у розмірі 15% чистого прибутку від розміру комунальної частки акцій у їх статутних фондах, розрахованого згідно з положеннями бухгалтерського обліку. Затвердити порядок відрахування до загального фонду бюджету громади частини чистого прибутку комунальними унітарними підприємствами, які належать до комунальної власності Вільшанської селищної територіальної громади, або у статутних фондах яких є частка комунальної власності Вільшанської селищної територіальної громади. Керівникам комунальних унітарних підприємств, які належать до комунальної власності Вільшанської селищної територіальної громади, або у статутних фондах яких є частка комунальної власності громади, забезпечити сплату до загального фонду бюджету частини чистого прибутку. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва.
На мене ж не зайде. Пішов дивитися на місток.
Голосуємо. Адамський, Гава.
За.